Діти, сьогодні ми з вами підемо у гості, але спочатку вам треба відгадати загадку. Я пухнаста і маленька, чорна, сіра чи біленька. Я на сонці люблю грітись, вмію лапкою помитись, дуже гарну вдачу маю, мишку в гості закликаю. Хто ж це, малята? Так, киця. Сьогодні ми підемо до киці Мурисі. Якою ж стежкою нам іти? Погляньте уважно. Якщо підемо вправо, потопчемо гриби. Якщо вліво підемо, квіти потопчемо, а підемо прямо, слід полагодити місток через річку. Ви згодні? Добре, малята. Ось перед нами колоди із мосту. Їх треба поставити одну за одною, від найменшого числа до найбільшого. Погляньте, малята, який чудовий місток ми збудували. Ось ми й дісталися до киціного будиночку. Але що це? Невже пожежа? Діти, погляньте, які справжні друзі у киці допомагають тушити пожежу. Скільки качок? Одна. А песиків? Також один. А півників скільки? Один. А разом їх скільки? Правильно, три. Ось і упоралися усі разом із пожежею. Але треба дізнатися, хто ж спричинив пожежу. Давайте запитаємо у киці. Лиска хитра тут ходила і будинок підпалила, та вогню вона злякалась та до лісу подалась. Давайте підемо та знайдемо лисичку. А ось їжачок. Допоможи нам, будь ласка, лисичку знайти. А ви полічіть мої яблучка та грибочки, я й допоможу. Скільки яблук у їжака? Так, п'ять. А скільки грибочків? Чотири. А що треба зробити, щоб їх було по п'ять? Правильно, малята, слід додати один грибочок. Скільки стало грибочків? П'ять. А яблук? Також п'ять. Кого більше, кого менше, чи може порівну? Їх порівну, по п'ять. Ось ми й дісталися до будиночку, де живе лисичка. Уже й сонечко ховається за обрій, а лисички немає. А як називається ця частина доби? Так, вечір. Давайте пригадаємо частини доби.
Так, правильно. Ранок, день, вечір, ніч. А ось і лисичка повернулася. Лисичко, що ж ти накоїла? Підпалила кицькин дім. Навіщо ти брала сірники? Вибачте мені, я хотіла сірники взяти, щоб ними пограти. Діти, а чи можна брати сірники та гратися ними? Правильно, не можна. Сірники не для іграшки. Лисичка просить вибачення у киці. Кицю, вибач мені, будь ласка, я не буду шкодити. Давай будемо з тобою друзями. Скільки стало друзів у киці? Так, чотири. Їх стало більше чи менше? Більше, бо чотири більше, ніж три. А скільки їх разом із кицею? Так, п'ять. Їх стало більше чи менше? Правильно, більше, бо п'ять більше від чотирьох. З тих пір друзі живуть у злагоді і мирі.